Ось так завжди, як візьметься Іван за справу, то хоч святих виноси.
Якщо свині почнуть лисіти від протягу, Галка нас на холодець пустить.
Не гризи, вухатий, це тобі не морква. За децентралізацію і щоб асіки не грілися.
Панасе, Іроде, ану верни пляшку, бо пику наб'ю!
У блокчейні транзакції незворотні, Галко, як і мій намір випити. Це не просто сарай. Це серце майбутньої фінансової імперії. О, Панасе, ти вчасно. Тут свиня ледь відеокарту не з'їла, думала кабачок. Кажуть, прогрес не зупинити, особливо коли він так смачно пахне.
Оце я розумів. Рідке охолодження.
За децентралізацію і щоб асіки не грілися. Не гризи, вухатий, це тобі не морква, це R T X сорок дев'яносто.
Ось так завжди, як візьметься Іван за справу, то хоч святих виноси.
Якщо свині почнуть лисіти від протягу, Галка нас на холодець пустить.
Сьогодні наше село дасть такий хешрейт, що Сатоші Накамото почне гикати.
Оце так диво! Навіть кури несуть біткоїни.
Матінко, воно світиться гарніше за сільську ялинку.
Панасе, ви там самогонний апарат на атомному паливі запустили?
Гаси світло. Кажи, що ми в доміно граємо. Ми зараз згоримо. Давай воду!
Температура підіймалася швидше за наші душі, але Іван, як завжди, мав план.
Зараз я трактором бак підвезу. Тримайся, криптоармія!
Панасе, а куди кролів ховати?
Ми здобули біткоін, але втратили анонімність.
Ну що, онуки, думали, дід Панас тільки картоплю садить. А ось вам третій розділ нашої історії.